На малу сцену облмуздрамтеатру імені Садовського на репетицію п'єси виходять актори.
Ніколи не знав, що, виявляється, на сцену не можна ходити в вуличному взутті, тому приходиться перевзуватися, тому що є етика сцени.
Олександр – ветеран російсько-української війни, 7,5 років боронив батьківщину.
14-18 рік там в мене була Донеччина, Луганщина і Крим. Оце знаменитий Чонгар. У 22-му році практично постійно це Донецька і Харківська область. Виріс від посади солдата до головного сержанта батальйону.
Здравствуйте, месьє.
Здравствуйте.
Театр – то була дитяча мрія, каже Олександр. Тому, коли у групі ветеранської спільноти прочитав запрошення взяти участь у виставі, без вагань зателефонував.
Після поранення в Бахмуті в 23-му році, коли мене витягнули з погреба хлопці, я собі поставив за мету кардинально змінити своє життя, взагалі кардинально повністю. І те, що я собі там колись мріяв, починати це все втілювати, тому що смерть, виявляється, може бути дуже близькою.
До повномасштабного вторгнення РФ моряк вантажного судна, який все життя захоплювався театром, так про себе розповідає ветеран Сергій Логін. На запитання, хто він зараз, каже наступне.
Актор театру Садовського. Аматор, правда, но вже актор з великими амбіціями. Во всякому случае, художньому маю можливість спорити з художнім керівником театру.
У Сергія друга група інвалідності і на фронт, каже, вже не беруть.
Командир інженерно-саперного взвода, 210-й батальйон, наша 120-та бригада. Були з батальйоном на Бахмуті, отримав травму. От, потім служив, продовжував служити начальник групи сил підтримки і закінчував службу начальником логістики батальйону.
Третя дієва особа вистави – Зоя Зарічна. Переселенка з Херсона, дружина морського піхотинця, мати двох дітей, волонтерка.
Прикольно, розширюємо коло спілкування, трошки розвантажуємо мозок. Тобто я вже зайнята сценарієм, мені вже сниться сценарій, а не чоловік, і на тому добре. <laughs> Тому так, цікаво.
Взяти увагу, перш за все. І тоді, коли вони вже заворожені якби дійством, ситуацією, вони схопили цю інтригу, далі вже можна з глядачем робити все, що завгодно.
Ідея терапії мистецтвом для ветеранів у Вінницькому облмуздрамтеатрі імені Садовського виникла цьогоріч у лютому. Але знайти охочих, організувати процес змогли лише тепер, розповідає головна режисерка театру Таїсія Славінська. І цей млинець не виявився гливким. Співпраця пішла непогано.
Вони все як та губочка, вони все всмоктують в себе. І навіть вже сперечаються з режисером, кажуть, тут треба так робити. Насправді це дуже цікавий досвід, бо, знаєте, от іноді Не знаєш, ну чим допомогти, які слова підібрати, як ті руки підкласти.
Для постановки обрали детектив французької письменниці Еліт Абекасіс «Той, що приїхав із Рангуна», розповідає керівниця літературно-драматургічної частини театру Світлана Фицайло. Участь у виставі загалом братимуть 6 акторів, троє ветеранів і троє дружин оборонців. Крім того, на сцену вийде і син Зої, і донька Сергія. Вони читатимуть поезію. Що саме грати, читати вирішували колегіально.
Хотіли почитати про війну і про той біль, через який пройшли наші учасники. Ми побачили в них сльози в їхніх очах і величезний біль. Ми зрозуміли, що ми робимо на цьому стоп, і були підібрані поезії життєствердні.
Прем'єру запланували на День Збройних сил України, розповідає директор театру Іван Педорук. До 6 грудня репетирують щодня, окрім вихідних. Практично за місяць мають вивчити і зіграти виставу. Завдання навіть для професіоналів не з легких, але актори-аматори вже говорять про наступні п'єси і готовність братися за класичні твори. А це означає, що терапія мистецтвом працює, каже Іван Педорук.
У нас є ідея, у нас є професійні режисери, у нас є сцена. Пробуйте, пробуйте, перезавантажуйтесь. Окрім вас цього не зробить ніхто. А якщо у вас вийде, то повірте, успіх прийде. І з цими виставами ми зможемо їздити по наших реабілітаційних центрах, по наших госпіталях, лікарнях.
А поки новоспечені актори вчать текст, мізансцени репетирують і діляться власними рецептами, як подолати страх сцени.
Я собі просто уявляв, що тут сидять гори солдатів, <laughs> і мені просто треба їм прийти щось сказати.
Я ще не на сцені, я ще поки в режимі підготовки, ви розумієте? Сцена буде тоді, коли в залі будуть люди. От тоді буде пік цього всього адреналіна.
Зоя ж у день прем'єри щиро сподівається, що в глядацькій залі вони із сином побачать свого найріднішого захисника.
Він в курсі, він взагалі трошки в шокі. Він такий шальний, що може і приїхати.
Ольга Орел, Андрій Ністеров, Суспільне новини Вінниця.